Услід за своїм попередником, неофіційним узвичаєним зимовим чемпіонатом Дніпропетровської області Кубком Миколи Кудрицького на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста відбувся фінальний матч трохи менших за статусом, втім одних з наймасовіших за кількістю команд-учасниць на теренах України, чергових за ліком регіональних змагань одинадцятого традиційного відкритого турніру з футболу пам'яті Максима Білого, на старт якого у порівнянні з попередніми роками, не забуваємо про війну, вийшло як мінімум удвічі менше колективів – двадцять чотири, що втім не може не тішити, які переможця і призерів визначали у два етапи. І на фініші отримали нового володаря трофею, яким став дебютант Дніпровська Ukrainian Team. Зрештою, якщо поглянути на підбір виконавців команди, то відразу багато чого стає зрозумілим, адже вона укомплектована виконавцями, за плечима яких виступи на професійному рівні: голкіпер Бобровський, польові гравці Приземлін, Крутенко, Волков, Саблін та інші, які можуть суттєво впливати на перебіг подій у будь-якому поєдинку. До фінального матчу у них все було доволі гарно, зрештою і він не обіцяв якихось проблем, попри те, що Царичанська Оріль, завсідник турнірів обласного масштабу, похизуватися такими футболістами не могла. Вона вирішила взяти бажанням, молодістю, азартом, швидкістю. Зрештою, не можна було відмовити хлопцям і в тому, що вони були непогано підготовлені фізично, технічно і тактично. Зрештою, протягом дев'яноста хвилин основного часу поєдинку і декількох компенсованих, кожен з суперників так і не зміг скористатися своїми козирями і перевагами, і, як водиться говорити, у футбольному світі кожен з них на перемогу так і не награв. Нічия нуль нуль. І за регламентом змагань долю зустрічі, а з нею і трофею, мала вирішити серія після матчевих пенальті. Усі п'ять основних виконавців з обох боків безпомилково били з позначки. Ось Лавренцов з Орілі на шостій схибив. З його пострілом впорався голкіпер Бобровський, який і приніс звитягу українській команді з Дніпра.
Хочу щиро подякувати Збройним силам України, що завдяки їм ми можемо проводити такі турніри, розвивати молоді таланти, взагалі хоч трошки якось розвіюватись від війни. Що стосується турніру, початок у нас був дуже невдалий, ми програли перших дві гри, але далі ми зібрались, вийшли з групи і дійшли до фіналу. Ну, так сталося, на превеликий жаль, що сьогодні ми програли, але ми не зупиняємось на цьому, будемо рухатись далі і завжди будемо йти тільки до перемоги. Тому хочу попривітати команду нашого суперника Ukrainian Team з перемогою. Бажаємо далі їм гарних перемог. А так, слава Україні!
Після традиційних слів подяки на адресу Збройних сил України та привітань учасникам фінального поєдинку і арбітрам, виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко вшанував сім'ю Максима Білого, вручивши вдові Ані букет квітів, після чого сини Максим і Артем удостоїли срібних медалей фіналістів турніру пам'яті їхнього батька, футболістів Царичанської Орілі, які на згадку про змагання отримали і пам'ятний гравратон за друге місце.
Це дуже важкий та цікавий був турнір. Я в ньому <laughs> приймав участь вперше, так що для мене це перша, таке, перша перемога у цьому турнірі. А, та нічого, в принципі, як завжди, як звичайний турнір. Е, мабуть, найважливіше на сьогодні це те, що ми маємо змогу такі турніри грати, ми маємо змогу е, виступати тут, бо завдяки Збройним силам України. Тому, дякуючи їм, є і трофеї, є і все. Тому будемо, будемо сподіватися, що найважливіша перемога буде у нас попереду.
Далі за схожими схемою і сценарієм золоті нагороди були вручені дебютанту і водночас переможцю турніру Ukrainian Team, яка протягом нього змогла сповна використати головні свої переваги і звести до мінімуму недоліки. Вдова Максима Білого Аня презентувала капітану команди Андрію Бобровському гравертон з чемпіонським надписом, після чого герой фінального поєдинку отримав від синів Максима і Артема красень кубок за перемогу у змаганнях, які ось вже понад десятиліття стали невід'ємною складовою частиною календаря зимового сезону Асоціації футболу Дніпропетровської області.
Ми тримаємо рівень, тримаємо руку на пульсі, і всі бажаючі, хто змогли, хто сьогодні не захищає нашу державу, а грає у футбол, всі прийняли участь. Дякую сім'ї Максима Білого, яка кожне нагородження приходить, діти нагороджують, приймають участь у цих змаганнях. По-перше, це пам'ять видатного футболіста, футболіста нашого, якого пам'ять ми завжди шануємо. А по-друге, це вже кубки, медалі, які здобувають команди. Ну і, звичайно, це підготовка до сезону, який вже незабаром візьме свій старт, офіційний чемпіонат області та чемпіонат міста Дніпра.
Апогеєм фінального матчу і урочистої церемонії нагородження стало традиційне фотографування на згадку на загальну світлину про розіграш і підсумки одинадцятого Кубка пам'яті Максима Білого сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років.